Береш – наповнюєш руки, даєш – наповнюєш серце. Лао Цзи. Хто спорожнює свій гаманець, наповнює серце. Мати Тереза. Добре слово – найкраща милостиня. Арабське прислів'я. Неможливо йти до Бога, переступивши через жебрака. Митрополит Антоній. Те, що ти кидаєш в руку жебрака, потім знайдеш в руці вищого судді. Святий Іоанн Золотоустий. Коли ти кажеш, що зараз трішечки пригальмуєш, то якраз це трапляється з твоїм життям. Я не можу дати універсальної формули успіху, зате можу дати формулу провалу. Спробуй всіх задовільнити. Ті, що сплять, не роблять помилок. Дія не завжди приведе до щастя, але до щастя привести може лише дія. Немає різниці між песимістом, який говорить «О, це безнадійно, не трать сил дарма», і оптимістом, який каже «Нічого не роби, і так все буде добре». В обох випадках нічого не стається. Розумні люди адаптовуються до світу самостійно. Нерозумні ж намагаються підлаштувати світ під себе. Ось тому-то весь прогрес залежить від нерозумних. Вершина ідеальності в простоті. Життя занадто коротке, щоб бути маленьким. Читання після досягнення певного віку понижує креативність. Кожен, хто читає занадто багато, занадто слабо використовує свій мозок і виховує ліниву звичку не думати. Підписуйтесь на кращі цитати. Слухайте, надихайтесь, вірте у себе і в те, що все буде добре.